Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі. Сьогодні пропоную приготувати голубці з картоплею та гречкою і заливаємо готовою засмажкою. Розрівнюємо її рівномірно. Накриваємо страву листям з капусти. Прикриваємо кришкою і доводимо до кипіння, а далі тушкуємо на повільному вогні 1 годину. Хто хоче більш м'якої та ніжної страви, можна збільшити час ще на 20 хвилин. Голубці дуже добре тушкуються, після чого їх можна проткнути виделкою і впевнитися, наскільки м'якою стала начинка. Це дуже добре видно також у розрізі. Обов'язково приготуйте пісні голубці, вони подобаються буквально всім.